Художній керівник Незалежної театральної лабораторії Олег Мельничук є гостем програми «Чернівці сьогодні». Вітаю вас в нашій студії.
Доброго дня.
Незалежна театральна лабораторія започатковує проект «Платформа толерантності». Що це за проект, на скільки часу він розрахований, які заходи зможуть побачити буковинці?
Платформа толерантності створена незалежною театральною лабораторією і спільно з громадською організацією із Центр Culture Point. Лабораторії вже цього року виповниться 5 років, а проект «Платформа толерантності» як мінімум зараз розрахований десь на 5 років, найближчі 5 років. Це проекти в сфері культури, які покликані боротися, створити певний культурний простір для боротьби з ксенофобією, для популяризації толерантного ставлення до представників різних національних меншин, представлених не тільки на Bukovina, а взагалі на Україні, а також для боротьби з стигматизацією, там, наприклад, ВІЛ-інфікованих або людей з особливими фізичними потребами і так далі. Тобто толерантність в такому широкому сенсі цього слова, толерантність, не тільки релігійна, мовна, там, міжнаціональна.
Ну, вас зачепили доволі такі серйозні проблеми, так? Ну, напевне, і не так легко буде розповісти про них глядачам, так, слухачам саме через театр.
Ну, театр було обрано не дарма, тому що, напевно, з тих... Ну, платформа, по-перше, хочу сказати, вона включає в себе не тільки театр, це медійні проекти, арт-проекти, проекти танцювальні, фото, відео, багато літературних проєктів планується. Звичайно, я більше буду курувати театральні проекти, але театр було обрано не дарма як найбільш масовий вид мистецтва, який має доступ до широкого загалу. Це по-перше. А по-друге, театр в моєму розумінні, в такому розумінні, яке мені симпатичне, це синтетичний вид мистецтва, який поєднує літературу, музику, графіку, архітектуру, відео. Так що він, тобто ми будемо створювати такі міждисциплінарні проекти, міждисциплінарні перформанси. Ось в напрямку
Ну, тема актуальна є, погодьтеся, і для Bukovina, так?
дуже багато актуально. Ну, по-перше, я зрозумів, ну, що чим мені в цьому житті займатися, якщо я виріс в родині, де і тато, і мама Є змішана кров російська, українська, молдовська, румунська. Я звідси родом з Чернівців. Дружину взяв, вона угорка. Тобто в моїх дітях вже намішано як мінімум 6 або 7 національностей. Тобто кому ще займатися такими проектами, от як платформа толерантності, як не мені. Тобто для мене це певна, якби таке випробування, певна місія, яку я вважаю, що я потрібен все-таки в своєму житті зробити.
Незалежній театральній лабораторії вже 5 років. Скільки людей її починали і скільки зараз учасників?
Починало її п'ятеро-шестеро людей на абсолютно такому, на власному ентузіазмі, але потім знайшлися наші партнери з Австрії, які ну, регулярно кожного зараз в репертуарі лабораторії, виключно я зараз кажу про театральну лабораторію, зараз 6 постановок. В цьому році буде ще одна постановка, сьома вже за рахунком. Максимально кількість учасників лабораторії – це 11, якщо я не помиляюсь. Тобто, але вони під різні проекти. Тобто, якщо потреба є, ми набираємо ще додаткових акторів. Якщо ні, там кістяк 5-6 акторів.
Хто ці люди за фахом?
Це все професійні актори. Якщо казати про те, що це професійний театр чи не професійний, це певне таке. Треба просто розуміти, що ми називаємо професійним театром. Це наліччя, скажімо так, диплому професійного, чи це ми являємось там бюджетною організацією.
Угу.
Ні, ми не бюджетна організація, ми не існуємо на кошти платників податку. Ми існуємо на грантовій системі, грубо кажучи, наша лабораторія. Але якщо говорити про наявність диплому, професійного диплому акторського і режисерського, освіта є у всіх професійна.
Ну, і розумієте, звичайно, значення у вас, власне, і якраз є дипломи актора і режисера, ви навчалися і на актора, і на режисера.
Так.
Чому таке поєднання? Ви не знали, ким хочете бути до кінця, чи хотілося знати зсередини роботу актора на сцені, разом з тим роботу людини, котра все організовує і ставить постановку?
Напевно. Напевно, другий варіант, тому що ну, режисер в себе включає, в першу чергу, режисер – це організатор справи. По-друге, він повинен дуже добре розбиратися в акторській професії. По-третє, він повинен займатися ще й менеджментом. По-четверте, він повинен знати, що таке освітлювальна техніка, як називається кожен освітлювальний прилад, що таке звукова система. Тобто я повинен знати все для того, щоб я міг давати дуже точні, лаконічні інструкції кожному з працівників. Для того мені потрібно було, напевно, і акторське пройти, але я ще зрозумів, що, напевно, акторство для мене мало. Тобто я не міг реалізувати все, що хотів саме в акторській професії. Вона все-таки професія така підневільна трохи.
Угу.
Тобто ти виконуєш все-таки чужі інструкції, намагаєшся відповідати якимось критеріям.
Так.
Твоє власне я десь на 25-му плані.
Своє бачення, свої думки, звичайно, якщо ти хочеш їх вилити, просто актором не зможеш.
Так. Багато хто каже, що акторство взагалі жіноча професія. Тобто чоловікові не властиво отак, тобто повністю розчинятися в своєму керівнику, повністю розчинятися в ідеї, тобто підкоритися, підчинитися.
А як ви гадаєте?
Думаю, доля правди в цьому є.
А коли режисер жінка, до прикладу?
Я не знаю гарних прикладів режисера жінки.
<laughs> Нічого собі.
Не знаю. Не знаю. Навіть винятку не знаю.
Добре, те, що робиться зараз, що твориться і що нам показують в нашому муздрамтеатрі Ольги Кобилянської, як ви можете оцінити?
Я не можу оцінити. По-перше, оцінювання – це така трошки неблагородна справа. По-друге, це некоректно, я вважаю, оцінювати роботу партнерів, колег по цеху. А по-третє, відверто можу сказати, я давно нічого не бачив у нашому театрі, тому я не можу зробити якихось висновків. Я не бачив давно прем'єр. Ну, років за 7-8 я нічого не бачив в театрі Кобилянської. Ну, чисто фізично я дуже мало знаходжуся тут, а коли тут знаходжусь в Чернівцях, я роблю свої вистави, і мені просто ніколи дивитися.
У вас є ще одна робота на Закарпатті, так?
Так.
І вам вдається її поєднувати, там також театральна робота пов'язана з театром.
Так. Це професійний театр, угорський театр. Він був відкритий в 93-му році за угодою між двома міністерствами культури Угорщини і України для обслуговування національної меншини Закарпаття. Угорці, які там представлені десь 150 тисяч населення, це угорці на Закарпатті. Ось. І зараз театр один з найпровідніших в Україні. На жаль, у нас в Україні такий певний брак комунікації між театрами, тому такі люди посвящені, вони знають, що таке Закарпатський, Берегівський, угорський театр. Ми єдині, хто на Всесвітній театральній олімпіаді, вона відбулася в 2001 році, ця олімпіада в Москві, була представлена більш ніж 300 театрів з усього світу. Від України був тільки Берегівський угорський театр і театр Жолдака. Все. Так що, ну, досить театр побував більш ніж в 15 країнах Європи, на фестивалях, на гастролях. Неймовірна кількість нагород на цих фестивалях. А зараз художній керівник театру Атілла Віднянський очолює Національний театр Будапешту. Тобто перший театр номер один в Угорщині. Він очолює і національний, і наш Берегівський, Закарпатський. Тобто за статусом це режисер якби номер один в Угорщині.
Олеже, проект, який зараз ви реалізуєте, реалізує Незалежна театральна лабораторія, має назву «Платформа толерантності».
Ось так.
Там будете висвітлювати тему гендерної рівності?
Думаю, так. Ну, поки що руки не дійшли ще, але в планах є. Тобто я можу сказати зараз найближчі плани на цей рік, до кінця цього сезону. Більш ніж 10 проєктів. По більшості це все театральні проєкти. Ну, Більш театральні, тобто все рівно це міждисциплінарні проекти, але це театральні проекти. Проекти присвячені темі національних меншин, також проблематиці ВІЛ-інфікованих. Одна з прем'єр, яка планується всередині травня в будинку естетики і дозвілля, вона створена за мотивами кримсько-татарських творів, письменників кримських татар, і «Вітер над Курултаєм» буде називатися ця вистава. В ній приймуть участь переселенці з Криму, кримські татари. Далі платформа толерантності включає в себе виховання толерантності, міжнаціональної терпимості не тільки у підлітків, у дорослих, а й в малечі. Тобто ми беремо навіть першокласників, для яких буде створена вистава «Всі миші люблять сир». Це така, ну, казочка, де така історія мишачих Ромео і Джульєти з клану білих мишей і сірих. Тобто таке відчуття, значить, в білих мишей сірі – це якісь неправильні миші, вони не такі, як ми, а в сірих обоюдно, це якісь не такі миші, вони білі. Тобто проблематика інші, свой чужой, піднімається навіть на такому дитячому рівні, теж в рамках платформи толерантності.
Чого я вас питала за гендерну рівність? Тому що, ну, мені одразу так запам'яталися ваші слова, я не знаю режисера хорошого жінку. Чому ви так сказали? Ви дійсно не знаєте, чи, можливо, вважаєте, що жінки не можуть бути керівниками?
Я не знаю. Ні, ну якраз навпаки, керівниками, як, ну, на мій погляд, 21 століття нам просто пред'являє неймовірну кількість чудових лідерів жінок. А, на жаль, серед чоловічої половини все менше, все менше і менше лідерів. Я дивлюся там, ну, наприклад, в сфері банківській сфері жінки, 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 голова відділу, голова там правління і так далі, благодійні фонди, жінки керують такими організаціями, чоловікам і не снилось. Чоловіки стали більш, напевно, якимось інертними, інфантильними, іноді женоподобними. Ну, ось так, на превеликий жаль. Але це не стосується режисури, тут не тільки організаторські, я просто дійсно не знаю. Ну, можливо, виняток Галіна Волчек, але, ну, я останні її вистави, які я бачив, ну, спірно, для мене спірно. З усіх улюблених мною режисерів це тільки чоловіки, не тому, що вони чоловіки, от вистави, які вони роблять, мені імпонують. А серед жінок дуже, на жаль, мало, напевно, я зустрічав. Можливо, мені просто не повезло. Це не предвзяте отношення, просто я не бачив.
Ну, от це я хотіла дізнатись, того спитала за гендерну рівність одразу.
Ні, ні.
Та. Щодо незалежної театральної лабораторії, 5 років, певне, вже підбивали підсумки певні. Чим найбільше пишаєтеся? І поки на цей період, чи вдалося реалізувати і втілити в життя все, що планували?
Ну, справа в тому, що сама лабораторія виникла так спонтанно. Ми не планували створювати театр. Ми зібралися для того, щоб створити один проект, вистава «Пісок із урн» за мотивами поезії Павля Целана. А потім так сталося, що ми створили другий проект, третій проект. Ну, давай якось будемо називатися, давайте придумаємо назву, давайте будемо далі вже існувати як театр. Не було цього в планах створити театр з якоюсь метою. Вона потім виникла. Стосовно підбиття підсумків, ну, за 5 років ми побували на багатьох престижних театральних фестивалях.
Були і перемоги, знаємо, так, в Санкт-Петербурзі.
Були перемоги в Санкт-Петербурзі, так, ми перемогли, отримали гран-прі. Минулого року були на двох фестивалях. Це фестиваль Васара в Литві, пристойний дуже фестиваль, який очолює Рімас Тумінас, видатний режисер сучасності, який очолює зараз і, якщо я не помиляюсь, театр Вахтангова в Росії і Вільнюський театр в Вільнюсі. Маса дуже цікавих театрів була на цьому фестивалі Васара, а потім десь через 2 місяці ми поїхали на фестиваль в Київ, театральний фестиваль «Мандруючі зірки», де теж отримали дуже хороший резонанс був після нашої вистави, і Австрійський культурний форум запропонував нам якби, ну, таку регулярну підтримку, і вони підтримують наш наступний проєкт, який ми будемо робити десь вересень-жовтень місяць. Прем'єра буде в Києві з залученням київських ще акторів разом з театральною лабораторією.
Угу.
Це такий спільний проєкт Австрія, Чехія, Україна. Тобто виступають там Відень, Прага, Чернівці, Київ, от від України. Музично, поетично, пластичний перформанс за мотивами перевтілення Кафки, Франца Кафки.
Угу. Але здебільшого фінансується іноземною стороною, так?
Так, здебільшого іноземною стороною. Поки що я веду перемови з представниками українських бізнес-структур. Усно дали згоду, що будемо вас підтримувати, але поки що на папері немає підтримки цього. З боку австрійців, з боку чехів є ця фінансова підтримка.
Ну, тобто виходить так, що держава не дуже сильно турбується над культурою, як...
Державі ніколи турбуватися культурою, напевно. Не знаю, не знаю.
Але, певно, в розвинених країнах приділяють увагу всім сферам. Ну, ми це знаємо.
Ну так. В Україні, на жаль, такого ніколи не було, і я не знаю, чи найближчим часом буде. І тут така проблема комплексна, це досить багато часу піде розбиратися, в чому ж причина. Причина в менеджменті, відсутності якісного театрального або мистецького менеджменту. Є така проблематика. Відсутність гарної освіти фахової є така проблематика. Відсутність комунікації між різними видами мистецтв є проблематика. Між Міністерством освіти і Міністерством культури відсутність комунікації є така проблема. Це комплексне.
питання взагалі. Ну і підтримка, напевно, держава, можновладці, чиновники не бачать сенсу. А нащо ж підтримувати культуру? Що нам з неї? А для чого? Тобто виховання молоді, дати їм гарну освіту, залучити їх до мистецьких культурних проєктів, це значить виховати певну генерацію людей з імунітетом до маніпуляції своєю свідомістю. А для чого державі такі люди, якими важко буде маніпулювати? Нехай воно краще буде тупеньке, тоді легше буде скерувати туди, куди потрібно. Ну, це моя думка.
І за освіту ви згадали, ви закінчили Карпенка Карого. Ви задоволені всіма дисциплінами, які викладались?
Так, абсолютно. Я задоволений, мені навіть мало було, тому ми іноді відвідували курси психології в університеті Шевченка. Це, ну, така внутрішня просто у нас потреба була, хоча у нас були лекції там з психології, але нам здавалося цього мало. Я абсолютно задоволений тим рівнем освіти, але хочу сказати, що чомусь, <clears throat> на превеликий жаль, можу зробити висновок, що багато режисерів або акторів, які чогось досягли по закінченні театрального інституту, вони досягли цього не завдяки тому, що закінчили Карпенка Карого, а всупереч цьому. Тобто, по більшості тих, кого я знаю, роботу кого я поважаю, це люди, про яких можна сказати self-made man. Це ті, хто самі себе зробили. Я вдячую своїм педагогам і Леоніду Артемовичу Олійнику з акторської майстерності, і Костянтину Михайловичу Дубініну з режисури. Насправді це великі педагоги. Великі, я не хочу зараз навіть перераховувати тих відомих всій Україні випускників, цих майстрів. Це величезна кількість. Так що таке, ну, я можу сказати, двояке. Я дуже вдячний своїм педагогам. Я сподіваюся, вони вважають мене гідним учнем своїм. На жаль, Леоніда Артемовича Олійника вже немає в живих. Я сподіваюся, вони пишаються тим, що я роблю, але все-таки висновок: дуже багато хто став всупереч освіті кимось.
Чи не зіштовхуються молоді люди, котрі щойно закінчили виш, саме театральний, з тим, що не можуть ніде працевлаштуватися?
Так. Абсолютно проблема на законодавчому рівні, немає попиту. От мій акторський курс, нас було 17, з них тільки п'ятеро працюють в театрі, всі інші абсолютно не за фахом працюють, хто куди пішов. Тобто до мистецтва не мають ніякого відношення. Проблема, можливо, в них, проблема, немає державного замовлення, немає попиту. Дуже багато, як на мій погляд, дуже багато випускається акторів-режисерів. Величезна кількість, яка потім не знаходить собі роботи, а в результаті ми відчуваємо все рівно брак якісних, класних акторів, брак якісних, класних режисерів. Не популяризуємо своїх, у нас чомусь немає зірок, ну там за винятком двох-трьох.
Є приклад російський, от, будь ласка, ми знаємо їх, ну, біля сотні кожен може назвати. Українських ми стільки не знаємо.
Бачите, це значить немає інформаційної такої підтримки.
Немає. Немає підтримки, немає комунікації, ми не знаємо, не популяризуємо.
Тут дивна річ виходить, правильно ви кажете, не можуть працевлаштуватися, але ж саме люди, котрі хочуть стати акторами, режисерами, вони відчувають, що це їхнє покликання.
Не знаю, важко це все аналізувати, але мені здається, спасіння утопаючих.
Тому що вони просто розуміючи, що, певно, великих заробітків вони не отримають, але все одно обирають цю професію. А виходить, що вже й ніяких заробітків можуть і не отримати.
Ніяких. Ніяких заробітків. Ну, за винятком там акторів, які в Києві, які знімаються, мають доступ. І то зараз в фільмах, в серіалах, так, це трошки інший рівень.
Ну, в фільмах, певне, так?
Актори провінційні, вони не мають доступу до цього. Є їх обличчя, їх фотографії є в базі даних, в асистентів за акторами, але чомусь їх не запрошують. Не знаю. Не запрошують, тому що в них відсутній кінодосвід, і з ними треба бабратись, треба гратися, йому треба довго пояснювати, як перед камерою треба існувати, а актору вже досвідченому київському, який регулярно знімався, йому цього пояснювати не треба, він іде і робить з першого разу. Тому ніхто не хоче гратися, виховувати актора кіно. Я вважаю, взагалі величезна проблема, що поєднали акторів театру і кіно в одному. Я закінчив, у мене диплом різні.
Це різні речі зовсім, так.
Колись, коли вчився ще Іван Миколайчук, це кіноактори були. Вони не займалися театром, ті виключно кіно. Їх виховували як кіноакторів. Вони знали, як перед камерою себе почувати. А зараз це поєднано. Актор театру і кіно. Він, чесно кажучи, і в театрі не дуже, і в кіно ніяк.
Ну, певно, відчувається одразу різниця, ви, певно, переглядаючи якийсь серіал чи фільм, бачите, ось це актор точно з театру.
На жаль. Є така різниця, треба виховувати. Але я знаю багато театральних акторів, моїх однокурсників, які геніально, по-моєму, працюють в кінематографі. Чудово. Але досвід. Перший раз, другий раз більш-менш, але потім вони набрались досвіду і зараз дуже пристойно працюють.
Олеже, у вашому житті ви жодного разу не пожалкували, що обрали саме цю професію?
Ні, у мене варіантів не було. Я й не знав, ким, ну, а ким би я ще хотів.
Ну, як варіантів не було, у кожної людини є безліч варіантів.
А, ну варіантів безліч, але в мене просто думки не виникало. Я в 10 років сказав: тато, мамо, я буду артистом. Все, я вирішив і так, і не змінював цього.
А хтось колись в родині, можливо, був артистом?
Ні, ніхто, ніколи.
І батьки підтримали.
Нормально, вони не заважали, і я дуже їм вдячний за це, що вони не заважали мені піти туди, куди я хотів. Я буду намагатися і своїх дітей. Хоча я бачу, моя молодша дочка вже бачу в неї напрямок такий театральний, вона дуже би хотіла. Їй 8 років, але я відчуваю, що Актриса буде, напевно. Я би не хотів, але ну що, змирюся.
<laughs> Я би не хотів, це означає, що, напевно, не в цей час, коли в країні так така криза.
Ну, я сподіваюся, мій старший, він у мене круглий відмінник, вчиться на дванадцятки, мріє бути винахідником, просто чудово вчиться в школі, у нього запас знань більше, ніж потрібно п'ятикласнику. Сподіваюсь, хоч один годувальник буде в сім'ї, один нормальний, хто буде заробляти на цих клоунів. Тому що моя дружина теж актриса, побачимо, можливо, і молодша дочка буде актрисою, так що це такі жебраки.
Знаємо, що постійно виникають такі фрази, що колись театр вже стане непопулярним, тому що з'явиться телевізор, телевізор з'явився, з'явився тепер інтернет. Говорять про те, що книги не є популярними. Ваша думка, театр завжди буде саме тим місцем, де будуть зустрічатися люди, обговорювати щось, нагальні проблеми, нагальні теми.
Завжди буде. Так. Так.
Тому що, певне, для того театр і існує, щоб людям нагадати про щось важливе.
Абсолютно. Абсолютно так.
І чи це в формі комедії, чи це трагедія, неважливо.
Неважливо, Станіславський казав, под видом развлечения дать зрителю возможность самопознания. І тому розвага може бути в будь-якому жанрі. Це може бути і фарс, і гротеск, і комедія, будь ласка. Єдине, що мені здається, поява телебачення, така домінанта її зараз телебачення. Театру не потрібно лізти в ту територію, де панує телебачення. Не треба конкурувати. Театр програє телебаченню. Театр повинен виконувати трошки іншу місію. Не трошки, а кардинально іншу місію. Театр взагалі так за всесвітніми розрахунками, грубо кажучи, якщо береться якесь місто, велике чи мале, театралів в цьому місті до 4%. В Україні це десь приблизно 1%. Тобто на місто, ми беремо 300 тисяч Чернівці, значить, скільки виходить? 3 тисячі. Це театрали. Все. Це постійні такі прихильники, відвідувачі театру. Всі інші випадкові. Більше не буде. Можливо, 2% буде. Більше 4 ніде в світі немає театралів. І це є нормально. Але у глядача є певна потреба поспілкуватися на йому потрібні. В театр прийде той, хто має внутрішню потребу. Він розуміє, я йду в театр, мені таке потрібно. Треба мені фастфуд, я піду в кіно на прем'єру якогось блокбастера. А якщо мені потрібна якась більш така вартісна, можливо, інтелектуальна, більш духовний якийсь харч, продукт, він йде до театру. Тому, я думаю, немає з цим проблем.
Крайня вистава, яку ви переглянули і були вражені, задоволені грою акторів, роботою режисера.
Угорська вистава «Грубий зошит». Це за мотивами, о, я забув, як її, угорська письменниця, яка живе в Швейцарії, здається, зараз, це 84-го чи 86-го року. Геніальна постановка. Просто більш пластична, звичайно, але це, напевно, останнє.
Ну що ж, Олеже, Незалежна театральна лабораторія започатковує проект «Платформа толерантності», на 5 років розрахований, все тільки починається, як мінімум.
Як мінімум на 5 років.
Зараз тільки перші кроки. Бажаємо, щоб вдалося вам втілити в життя все, що напланували. Хочу нагадати, що художній керівник Незалежної театральної лабораторії Олег Мельничук був гостем програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.